Всім привіт, я знову на зв'язку, і так як я знову не придумав вступ до відео, одразу скажу, що сьогодні буде огляд на супутники Сатурна. Бо ви щось несподівано так ультрашвидко набрали вісімсот лайків під відео про Сатурн, що я трохи... Та ні, взагалі не очікував цього. Чи вам так цікава ця тема, чи ви мене просто молодці і скинулись по лайку, чи я занадто мало прошу. Тому давайте наберемо півтори тисячі лайків під цим відео, і я зроблю відео, чому варто нам колонізувати Сонце. А тепер перейдемо до теми відео. Коли апарати місії Voyager пролітали біля Сатурна, на той час було відомо вже про вісімнадцять супутників цього газового гіганта. І на той час це вже було ого-го. Проте астрономи ще не здогадували, що через кілька десятиліть Сатурн стане справжнім рекордсменом по кількості супутників, бо на зараз їх налічить вже у кількості ста сорока п'яти штук. Тому Сатурн – це велика багатодітна мамця сонячної системи, і на відміну від справжніх, Сатурн мені не скаржиться у коментарях за матюки у моїх відео, бо матюки чують його діти. Сатурну галактично похуй. Велика кількість супутників не значить про їх якість, бо, як у випадку з Юпітером, основна кількість супутників Сатурна – це звичайні астероїди, тобто різне сміття, більшість з яких потрапило в гравітаційне захоплення Сатурна і тепер літає навколо нього. Супутники Сатурна починаються з його кілець. Такі супутники – це тіла, які набагато більше, ніж пил та каміння у кільцях, тому вони гарно виділяються на фоні кілець як гарний прищ на обличчя. Серед таких місяців є супутники-пастухи. Це невеликі місяці, які рухаються на орбіті близько до кілець планети і взаємодіють з кільцями, так скажемо, пасучи їх частини, і допомагають підтримувати їхню структуру, стабільність і запобігають виходу частин кілець за рамки. До таких супутників належать S дві тисячі дев'ять S один, нормальну назву схоже ще не придумали, Дафніс, Атлас, Прометей. Ну, Прометею взагалі не пощастило, бо наче намагався для людей робити добрі справи, але за цього його пташка до смерті заклювала, а ми ще на його честь якесь каміння називаємо у формі какашки. До речі, пам'ятаєте планету з фільму «Аватар»? Хто не знає, Пандора – це такий супутник, який літає навколо газового гіганта і де відбуваються події фільму. Цікавий факт у тому, що у нас є таке ж саме. Не вірите? Ось вам Пандора! Ну так, це не так само, як у Джеймса Кемерона, але я ж не збрехав. Ось газовий гігант, ось його супутник під назвою Пандора, тому до мене претензій нема. Далі йде Епіметей та Янус. Хе-хе. І разом я їх назвав не просто так. Як показує життя, у великій сім'ї чи компанії завжди є такі два дружбана довбойоби, які постійно витворяють щось притаманне довбойобам. У сімейці Сатурна Епіметей та Янус якраз і є ці два... Ех, ну ви зрозуміли. Справа в тому, що ці два супутники мають дуже близькі орбіти і гравітаційно взаємодіють між собою, тому створюють унікальний феномен в сонячній системі. Оскільки Епіметей має більш внутрішню орбіту і рухається швидше, ніж Янус, то він доганяє Януса ззаду і відштовхує його. Це призводить до зміни орбіт. Епіметей підіймається на більш високу орбіту, тоді як Янус опускається на більш низьку орбіту. Ця взаємодія має циклічний характер, і через кілька років супутники повертаються на свої початкові орбіти, де процес починається знову. Ця гонка триває приблизно чотири роки.
Далі йде Егеон, і тут без коментарів, бо розміри кажуть самі за себе. І найвідоміший у вузьких колах шматок сміття – це Пан. Насправді він повинен бути другим у списку, бо я перечисляв супутники по порядку. Але цей супутник я вирішив виділити, бо він дійсно має певну популярність у колах цінувачів астрономії. І ви правильно здогадались, чому саме, бо він має форму того самого пельменя, який випав з пакету і пролежав у морозильці більше року. Схожість Пана з гігантським пельменем є результатом гравітаційного впливу Сатурна на супутник, яка привела до такої деформації. Десятий супутник Сатурна нарешті має кулясту форму. Це Мімас, і його середній діаметр становить приблизно триста дев'яносто шість кілометрів. Наразі ми не маємо детального вивчення цього супутника, бо Сатурн з його місяцями більш-менш вивчали лише апарати місії Voyager та Cassini-Huygens. Проте відомо, що кора Мімаса складається із кам'янистих матеріалів, а внутрішній склад складає оболонку водяного льоду, метану, аміаку з металевим ядром. Найбільш відомою особливістю Мімаса є його величезний ударний кратер під назвою Гершель, діаметр якого сто тридцять кілометрів. Метеорит, що утворив цей кратер, ледь не зруйнував супутник. І якщо ударне тіло було трохи більше, то Мімас став би частиною кілець Сатурна. А ще з Мімасом є одна цікава історія. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виходить легендарний фільм «Зоряні війни», де всі глядачі запам'ятали образ знищувача планет, а саме станції Зірки Смерті. Вже через три роки по Сатурн пролітали апарати Voyager, які передали зображення Мімаса. А, тому передати Вейдеру, що їх маскування повне лайно. Імперська воєнна баржа, іди нахуй. Після Мімаса знову йдуть усілякі дрібні супутники, такі як Мефона, Анфа, Палена. І тут лише можна позаздрити гарному зору та увазі вчених, які змогли знайти цю дрібноту на зображеннях. Проте наступний супутник вже доволі недрібний. Це Енцелад. Енцелад має середній діаметр приблизно п'ятсот чотири кілометри, що робить його одним з найменших сферичних супутників Сатурна, проте набагато більшим за усіляке сміття. Цей супутник можна вважати сатуріанським аналогом Європи, бо на поверхні Енцелада переважає водяна крига, і супутник має високий альбедо, що робить його дуже яскравим. Енцелад славиться своєю геологічною активністю, а саме вулканізмом. І це дещо інше, ніж вулканізм на Іо чи на нашій Землі, бо на поверхні Енцелада знаходяться гейзери, які вивергають фонтани водяної пари, і саме такий тип вулканізму називають кріовулканізмом. Зараз ось такий, ого, водяна пара, у нас теж таке на Землі є. Ага, ви дослухайте. Виверження водяної пари свідчить про те, що під льодовою корою може знаходитися рідкий водяний океан. Цей океан вважається одним із потенційно придатних для життя середовищ у сонячній системі, тому Енцелад привертає увагу вчених на рівні з Європою. Причиною геологічної активності супутника Енцелад є вплив гравітаційної взаємодії між Сатурном та іншими супутниками. Як і у випадку з супутниками Юпітера, гравітація Сатурна та інших супутників спричиняють припливні сили в океані Енцелада, які створюють силові напруги в льодовій корі. Наслідки цього є утворення тріщин, впадин і інших геологічних феноменів на поверхні, через які просочується вода, яка під тиском просто вилітає у космос, а внаслідок низького тиску космосу вода моментально з рідкого стану переходить у пар. Тому можна сказати, що Енцелад просто протікає від своїх сусідів.
Енцелад насправді унікальний супутник і заслуговує окреме відео. Тому якщо вам буде цікаво, то наберіть дев'ятсот лайків під цим відео, і я зроблю окреме відео про цей протікаючий супутник. А поки можете підписатися на мій канал та інші мої мережі. А ще хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал. І не забуваємо підтримувати зе ес у. Наступний супутник — це Тефія, яка віддалено схожа на наш місяць чи Меркурій, бо, як ми бачимо, її досить гарно потріпало життя. А контрольним пострілом був удар астероїда, що залишив кратер під назвою Одіссей, діаметр якого приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. Ух, ніфіга собі. Якщо що, це більше, ніж діаметр Мімаса. Тефія має середній діаметр приблизно тисяча шістдесят два кілометри, що робить її одним із середніх супутників Сатурна. Головною складовою Тефії є водяний лід з сумішами метану, аміаку та скальних матеріалів, а немалі каньйони свідчать про геологічну активність Тефії у минулому. Такі заглиблення могли утворитися в результаті зсуву гірських порід або їх обваленню. Після Тефії далі по списку знову йдуть камінці. І це Телесто та Каліпсо, після якої йде Діона. І ні, це не Лоль з Геншину, бо ця брила має середній діаметр тисяча сто двадцять три кілометра, що теж робить її одним із середніх супутників Сатурна, як і Тефія. Діону, як і всі супутники, гарно побомбило астероїдами. А ще на поверхні є яскраві полоси, які являються тріщинами. Це результати геологічних процесів, такі як зсуви льодової кори. Діона теж складається з водяного льоду з сумішами аміаку, метану, а наявність кольорових або темних ділянок пояснюється наявністю сірки або інших темних мінералів, які нападали з астероїдів. Далі знову пішли сміттєві супутники Гелена та Полідевк. І якщо ви задаєтесь питанням, чого я нічого не розповідаю про ці дрібні супутники, то це тому, що про них нічого розповідати. Всі ці супутники складаються з одних і тих ж самих матеріалів – лід, каміння, якась там концентрація аміаку та метану. Різниця в чому? Правильно, в розмірі та формі. Наступний у черзі супутник під назвою Рея. І це досить великий супутник з діаметром приблизно тисяча п'ятсот двадцять сім кілометрів, що робить вже Рею одним із найбільших супутників Сатурна. Поверхня Реї теж покрита численними кратерами різного розміру. І якщо б я не сказав назву та розмір супутника, то могло здатися, що я знову показую Тефію або Діону. Бо, як бачимо, ці супутники щось дуже схожі між собою. Рея теж має яскраві лінії, що свідчать про геологічну активність супутника. І навіть склад у Реї такий самий, що і попередніх супутників: водний лід, метан, аміак, скальні матеріали. Можна навіть сказати, що Рея – це аналог Аянамі Рей, бо вона по суті теж є клоном, як і всі попередні кулясті супутники. Проте далі йде найунікальніший супутник серед усіх супутників у сонячній системі, бо це єдиний супутник, який має повноцінну атмосферу, а діаметр його приблизно аж п'ять тисяч сто п'ятдесят кілометрів. І так мова йде про Титан. Справжній концентрат метану з аміаком. І по традиції скажу, що метан безбарвний та без запаху, але аміак має різкий запах, тому можна припустити, що Титан пахне нашатирним спиртом або сечею. Так як Титан занадто унікальний і приваблює багато вчених та диванних колонізаторів, Титан теж заслуговує окреме відео. І на цей раз я вже не буду клянчити лайки, бо окреме відео вже є. Тому якщо ви не old, а new fact цього каналу, то приємного перегляду.
Блін, нафіг я це знімаю. Після Титану йде найбільша камінюка серед усіх камінюк супутників. Це Гіперіон. І так як він найбільший серед усієї дрібноти, я розкажу про нього трохи детальніше. Перше, це його схожість на губку для посуду, якій років більше, ніж вам самим. Така форма свідчить про те, що Гіперіон має пористий склад. Друге, це не унікальний склад, бо, як і всі такі супутники, Гіперіон теж складається з льоду та каміння. Я ж сказав, вони всі одинакові. А третє, в честь цього супутника був названий Wi-Fi у блоці мого гуртожитку. І нафіга вам це знати, я сам не знаю. Після Гіперіона йде останній сферичний супутник Сатурна – це Япет. Тьфу, Япет, діаметр якого приблизно тисяча чотириста сімдесят один кілометр. Одним з найвражаючих аспектів Япета є його двостороння структура. Одна половина супутника має дуже високе альбедо і яскравий кольоровий відтінок, схожий на сніг, а інша половина має темний колір і низький альбедо, нагадуючи вугілля. І взагалі неофіційно Япет називають чорно-білим супутником. Більш ймовірна причина темного кольору поверхні може бути геологічна активність Япета, під час якої мінерали темного кольору виривались із надр та осідали на поверхню. Тому можна сказати, що Япет трішки запачкався. Крім темних мінералів, поверхня Япета покрита численними ударними кратерами. Як бачимо, мати величезні кратери – це прям якась фішка багатьох супутників Сатурна. Більш захоплюючим є наявність гірських хребтів, а найцікавіше – це екваторіальний хребет або так звана стіна Япета. Це гори, що простягаються навколо екватора супутника. Екваторіальний хребет Япета є однією з цікавих геологічних особливостей цього супутника, але точний механізм утворення цього хребта ще невідомий. Ця квазімода є останнім цікавим супутником Сатурна, бо далі йдуть лише камінці та каміння з приблизним діаметром до кількох десятків кілометрів. Хоча ні, виключенням є лише двадцять сьомий супутник Феба, але знову, крім розміру, тут нічого такого в ньому немає. Решта дрібного каміння навіть не повністю являє себе природні супутники Сатурна, бо є ще багато дрібноти, що потрапило в гравітаційне захоплення гіганта і тепер літає собі навколо супутника по кривим орбітам навіть у протилежні сторони. Тому можна вважати, що у Сатурна є прийомні діти. Розглянувши цю сімейку детальніше, ми можемо зробити висновок, що система супутників Сатурна є дійсно унікальною, бо тут є прищ, пельмень, пастухи, какашка, місце зйомок фільму «Аватар», довбойоби, зірка смерті, протікаючий кран, атака клонів, метан сечею, Спанч Боб, Майкл Джексон, дрібнота і прийомні діти. Ось так ви більше знаєте не тільки про Сатурн, а й про його багатодітну сімейку, вони ж супутники. А так як я ще не знаю, як це відео закінчувати, то я просто несподівано його